Друзі, усім привіт! Сьогодні до нас в редакцію потрапив лист з е, ось таким заголовком. Мене приходили сватати рідні чоловіка, якого я геть не кохаю. Знаєте навіщо? Напевно, щоб не збрехати на зло. На зло людині, яку я кохала вже чотири роки, а він корчив дурника, що не розуміє моїх почуттів. Що ж, історія обіцяє бути дуже цікавою, тому я бажаю вам цікавого та хорошого прослуховування. Це можна назвати службовим романом. Я закохалася у свого шефа. Причому буквально з першого дня. Рік я тримала себе в руках, а потім вже не витримала. Почала натякати на побачення. Десь близько року ми продовжували спілкуватися, як і раніше. На новорічному корпоративі він мене запросив на танець, а після – на справжнє побачення. Я пищала від щастя. Він, як і я, був самотнім. Мав, звісно, періодично якісь відносини, але надовго нічого не затягувалося. Не можу сказати, що це було повноцінні, були повноцінні відносини, щось в цьому дусі. На роботі спілкувалися як співробітники, а поза межами офісу вже більш відкрито. Про свої почуття ми не говорили, все й так було зрозуміло. Так продовжувалось досить довго. Мене такий розклад речей не задовольняв, тому поставила питання ребром. Романа врятував телефонний дзвінок. Потрібно було терміново їхати в офіс, підписати документи. На цьому все, в прямому сенсі. Чоловік почав мене уникати. На роботі удавав, що я виключно його підлегла. Коли я знову запитала, що далі, він відповів питанням на питання. А що далі? Щось змінилось, чи світ перевернувся? Він або боявся серйозних відносин, або тільки удавав, що я йому подобалась. Через декілька місяців він заявився до офісу з якоюсь мадам та заявив, що це його дівчина. Мені стало так гірко на душі. Хотілося втікти на край світу та закричати від безпорадності. Дідько б тебе брав, бісів бабій! Ну то й розважайся зі своєю дамочкою. Якщо він пішов далі, то чому мені сидіти там, де вже нічого немає? Від образи я хотіла зробити щось на зло Романові. Згадався мені мій сусід, який кликав мене заміж вже не один раз. Чоловік хороший, але не моє. Було скоро буде моїм. Я вирішила прийняти його пропозицію. Наступного дня мене вже сватали. Я принесла на роботу частування, спеціально занесла торт в кабінет. Роман здивувався, запитав, що це таке. Кажу, виходжу заміж. Ось, пригощаю тортиком всіх за традицією. Або мені здалося, або він аж позеленів. От і маєш, потрібно було відразу думати. Пізно, Любчику, хоча серце говорило інакше. Ми більше не спілкувалися взагалі.
Роман взяв відпустку, а я готувалась до весілля. Коли настав день одруження, та я вже їхала до РАЦСу, мене підрізала, мене підрізали на дорозі. Вгадайте, хто ж це був? Так, Роман. Він зупинив машину, вийшов в костюмі та з букетом. Попросив моєї руки. Каже, ти вже у весільній сукні, тільки наречений інший. Їдьмо, одружимося. Я навіть не думала. Забулись всі образи та наші незрозумілі відносини. Я його кохала, і це було головним. Пересіла до його машини, ми поїхали одружуватись. Соромно було перед Василем, але я обрала щастя, та й не дарма. Шлюб наш виявився щасливим. У нас п'ятеро прекрасних дітлахів та повний дім кохання. Часом стає страшно від того, що я могла зробити найстра... що я могла зробити найстрашнішу помилку свого життя, вийшовши заміж не за того чоловіка, та не мати всього того, що зараз маю. Що ж, історія з хорошою кінцівкою. Єдине, що перед тим другим чоловіком справді дуже соромно, незручно. Але коли стоїть питання щастя, напевно, варто робити так, щоб воно було. Тому діліться своїми думками в коментарях та підписуйтеся на нашу сторінку, щоб ніколи не пропускати нові історії. Бажаю хорошого дня!